В українських регіонах триває облаштування укриттів для населення. Аби покращити комфорт перебування в сховищах, Товариство Червоного Хреста надало благодійну допомогу навчальним та культурним закладам. Що передали, який вигляд тепер мають прихистки, дивимось.
Обігрівачі, ліжка, спальні мішки та комплекти постільної білизни. П'ять тонн такої благодійної допомоги передало Товариство Червоного Хреста для облаштування укриттів у соціальних закладах Конотопа на Сумщині.
Це необхідні засоби для укриттів, для засобів споруд, щоб могли вкритися під час повітряної тривоги мешканці житлових будинків. Також для більш безпечного навчального процесу для студентів медичного коледжу, індустріально-педагогічного та вищого професійного училища.
За словами кураторки з виховної роботи Оксани Нємиш, для укриття медичного фахового коледжу волонтери передали обігрівачі, ковдри, засоби для прибирання та індивідуального захисту.
Здобувачі освіти, викладачі та працівники Конотопського фахового медичного коледжу щиро дякують за співпрацю та надану благодійну допомогу нашому закладу освіти для покращення оснащення тимчасових укриттів, які знаходяться на базі Конотопського фахового медичного коледжу.
На території Конотопського вищого професійного училища, крім сховища, функціонує ще й пункт незламності. Тож там має бути комфортно не лише студентам, але й містянам.
Нещодавно ми підписали меморандум, і ми вже бачимо в дії роботу Червоного Хреста. Ці, дана допомога буде, звичайно, використана в укриттях. Ми також приймаємо не тільки здобувачів освіти, але ще і інших мешканців, які проживають поряд, забезпечуємо їм укриття, забезпечуємо їх укриттям.
Також обігрівачі та ковдри передали міському центру фізичного здоров'я населення.
Для укриттів, для пункту незламності. Тобто багато мешканців міста, які в багатоповерхових будівлях поруч знаходяться і теж потребують такої уваги і таких, ну, якісних умов для їхнього відвідання. Так що ми дуже-дуже вдячні за надану допомогу.
Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».